Вітаємо! Це шосте відео серії про виведення бджоломаток. Сьогодні говоримо про найважливіший етап – перенесення личинок, яке зазвичай планують приблизно на десяте травня, залежно від погодних умов. Важливі умови для перенесення личинок. У приміщенні має бути тепло, підвищена вологість, можна поставити посудину з кип'ятком, яскраве освітлення. Також рекомендуємо використовувати спеціальні окуляри з ліхтариком і збільшуваними лінзами. Підготовка розчину для мисочок. Знаходимо хоча б один маточник, розбавляємо маточне молочко кип'яченою водою кімнатної температури. Як підготуватися до перенесення личинок? Обираємо материнську сім'ю, найкращу на пасіці за продуктивністю та здоров'ям, знаходимо рамку з одноденними личинками і забираємо її, виймаємо прививочну рамку зі стартера. Як переносити личинку? Змочуємо дно пластикових мисочок підготовленим розчином маточного молочка, акуратно підхоплюємо личинку за спинку, дбайливо переносимо в пластикову мисочку. Подальші дії. Після перенесення личинок рамку повертаємо в стартер на одну добу. Наступного дня переміщаємо її у виховательку. Що робити зі стартером? Його можна повторно використати для прививання личинок, але перед цим слід підгодувати медовою ситою. Згодом стартер можна використати для наповнення нуклеусів. Не забувайте забезпечити цих бджіл кормами. Не пропустіть наступне відео. Підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх нюансів виведення бджоломаток.